Друзі, привіт! Команда LuxWash рада вас вітати у Франції, місто Париж. Сьогодні ми прибули на виставку Equip Auto і обов'язково покажемо вам новинки і в скорому часі привеземо їх в Україну. Друзі, зараз ми знаходимося на стендах наших колег-конкурентів. Тут представлений практично цілий світ, є дуже багато виробників безпосередньо самого обладнання CarWash. Тому ми зараз пройдемося по всіх стендах і подивимося, що за новинки пропонують компанії, в чому нам варто покращитися. Ну і після того вже будемо вносити ті технології, ці корекції в наше обладнання. Друзі, як вам відомо, ми запускаємо нове виробництво. Це більше чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. І тут ми знайшли деякі речі, які нам обов'язково необхідні для того, щоб це виробництво запрацювало на повну свою потужність. Так як технології не стоять на місці, а компанія LuxWash хоче постійно йти в ногу разом з самими сучасними технологіями, і ми хочемо вам зробити презентацію нового типу підкачки коліс на базі ось такого манометру. Ми його вже замовили, в скорому часі приїде в Україну, зробимо всі необхідні тести, а після того ви вже побачите цей продукт безпосередньо вже на ваших автомийках. Ну що, друзі, виставка підходить до свого завершення. Ми опрацювали всі сто відсотків виставки, так що в скорому часі очікуйте новинки вже в Україні. А ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. І пам'ятайте, друзі, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. До побачення!